Хочете знати, що сьогодні сталося у Тернополі та області? Ви зробили правильно, що включили наш канал. В ефірі новини «Підсумки дня». Біля храму УПЦ у Тернополі сьогодні збиралися мітингувальники. Молодь прийшла з гаслами і закликами іти геть усім причетним до Московського патріархату. Там була і наша знімальна група, тож більше про мітинг дивіться в сюжеті.
Біля храму УПЦ у Тернополі зібралися протестувальники. Стояли із закликами «Геть московського попа». Люди проти московського патріархату в Україні і в Тернополі зокрема.
Ми готові спілкуватися зі всіма. Відкриті сердечка до всього світу. Ось. А до них підійдуть, вони: ні, я не хочу давати коментарів. Я там негативно до цього відношуся. Чому? Поясни свою думку, обґрунтуй. Жодних аргументів немає. Жодних.
Прихожан УПЦ такий збір людей обурив. Комусь заважали молитись, хтось не розуміє, чому до них налаштовані негативно. Хтось і нас, і мітингувальників ігнорував.
Думаю, що молоді дуже легко маніпулювати, і це дуже нерозумно.
По Конституції ми маємо право сповідувати будь-яку релігію або не сповідувати ніякої.
Куди я схочу, туди буду ходити. І ви ще вибачаюсь, ви ще зелені оті дітки, що ви мене будете вчити, куди я маю ходити.
Просто наш час трошки вже настав.
Ви ще не знаєте, який ваш час.
Розумієте?
Декого з прихожан від камер забирали самі ж священники. Власне, коментували мирний мітинг духівники УПЦ неохоче.
Церква від держави відокремлена.
Наскільки відокремлено?
Ну як відокремлена? Церква живе своїм життям, держава своїм життям.
Зібралися, плакати написали образливі, які не мають відношення до нашої парафії, до нашої церкви. Але в нас країна вільна, демократична, європейська. Акції кожна людина має на свою думку. У них така думка. Ну, що ми співчуваємо, що вони або введені в оману, або сплановано хтось за цим стоїть і спеціально дає картинку для Росії, для їхніх ЗМІ, щоб навіть оправдати цю агресію страшну Росії. Ми думаю, що це доречно в такий важкий час війни розділяти суспільство, розділяти український народ на релігійному ґрунті.
Мітингувальники кажуть, не хотіли стояти осторонь подій в країні. Спершу бачили ситуацію в Києві, 2 квітня у Хмельницькому. Вважають, так потрібно зробити усюди, щоб УПЦ не мала впливу і можливостей насаджувати проросійські наративи.
Нас, власне, замотивувало те, що відбувалося недавно в Хмельницьку, як побили військового.
Після того просто ганьба, неможливо на це дивитися і бездіяти. Хтось мусить прийти і висловити свою думку, мусить підбадьорити людей, що вони не самі і що ми повинні щось робити.
Найбільше мотивувало бездіяльність саме Тернополя в цьому даному питанні. Здивувало те, що досі ніхто не виходив ні на мітинги, навіть нічого не було, ніякої бездіяльність повна. І оця остання ситуація, що нас об'єднала на даному мітингу, це ситуація в Хмельницькому.
Перехожі мітингувальникам дякували і навіть пропонували сценарії для майбутніх протестів.
І повинна бути влада тут на місці. Так само стояти з тими молодими хлопцями і з дівчатами.
А ви не хочете з ними постояти?
Ну, слухайте, я би взяв автомат і влупив би по тій церкві.
У Тернополі противники УПЦ зібрались під храмом чи не вперше. І кажуть, протестуватимуть і надалі, поки на Тернопільщині і в Україні існують парафії з московським впливом.
В продовження теми процес повернення майна від УПЦ державі розпочався у Кременецькому Свято-Миколаївському соборі. Щоправда, не добровільно. Справу скерували до суду і сьогодні мало би розпочатися підготовче засідання. На цьому засіданні були наші журналісти. Тож, як все відбувалося і до чого дійшли, дивіться в сюжеті.
Повернути державі майно, яке орендувала УПЦ МП. Кременецько-Почаївський державний історико-архітектурний заповідник написав позов на релігійну громаду парафії святителя Миколая. Йдеться про Свято-Миколаївський собор у Кременці. Справу розглядають у суді. Третьою стороною у справі є Міністерство культури. Але відповідач, тобто представники УПЦ, не з'явились на засідання, надіславши клопотання такого змісту.
Відповідач ніколи не отримував від Міністерства культури та інформаційної політики України листи, в яких б зазначалося про відмову продовження договору з підстави відсутності незалежної оцінки майнового комплексу. Таким чином, на цей час є практична необхідність направлення позивачу і третій особі запитів про надання інформації про конкретну причину, яка стала підставою відмови відповідачу в продовженні договору безоплатного користування. До моменту отримання запитуваної інформації відповідач не може повноцінно сформувати позицію по справі і подати відзив на позовну заяву.
У Мінкульті запевнили, усі запити і пояснення парафії УПЦ надсилали.
Запит був від 7 лютого 2023 року, на який ми надали відповідь 1 вересня 2023 року. І в відповіді ми пояснили, що в зв'язку з змінами законодавства Ми не можемо продовжити термін договору оренди.
Окрім цього, клопотання надіслав і захисник сторони відповідача. Ілля Серафимов, до слова, в минулому захищав інтереси Свято-Успенської Почаївської лаври. Зараз він пояснив, що дуже зайнятий і не може бути на засіданні.
Прошу відкласти розгляд справи на іншу дату. Судове засідання 5 квітня, 6 квітня, 7 квітня, 10 квітня, 12 квітня, 13 квітня, 26 квітня, 27 квітня, 17 травня 2023 року. Проситься врахувати.
Підготовче судове засідання перенесли на 20 квітня.
Ну а далі про сутенерство в Тернополі. Жителька Львівщини організувала інтим-бізнес. Знайшла дівчат, які погодились займатися проституцією, і шукала їм клієнтів. Заробляли вони від 2 до 2,5 тисяч гривень. Більше про схему і затримання далі.
Сутенерство або втягнення особи в заняття проституцією інкримінують оперативники міграційної поліції Тернопільщини 34-річній жительці Львівської області. Жінка ще у липні 2022 року організувала у Тернополі бізнес, який суперечить моральним цінностям суспільства. Незаконну діяльність повій слідчі почали документувати кілька місяців тому.
В ході розслідування стало відомо, що уродженка Львівської області, вона, ця жінка матір-одиночка, вирішила заробляти сутенерством. Спочатку жінка розмістила оголошення в соціальних мережах про пошук дівчат, які без роботи у Тернополі.
Деталі працевлаштування розповідала під час приватних розмов та зустрічей. Троє з претенденток, жителі Київської, Кіровоградської та Вінницької областей, погодилися на всі умови. Після цього бізнесменка зайнялася пошуком клієнтів. Чоловіків, які бажали розважитися, також знаходила через оголошення в інтернет-мережі. Година послуг коливалася в межах від 2 до 2,5 тисяч гривень.
50% від зароблених коштів отримали дівчата, решту сутенерка забирала собі. Увесь бізнес організаторка курувала з сусідньої області. Власне, оперативник каже, що складність документування даного правопорушення полягала в тому, що львів'янка кожних 3 дні змінювала квартиру, де проходили інтимні зустрічі.
Працівники міграційної поліції спільно зі слідчими та представниками відділу кримінального аналізу зібрали достатню доказову базу і під процесуальним керівництвом Тернопільської обласної прокуратури провели обшуки у помешканні сутенерки на Львівщині та на квартирах, де проживали повії. Організаторці оголосили підозру відповідно до частини 2 статті 303 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 4 до 7 років. Триває слідство.
Як не постраждати від інтернет-шахраїв? Про це говорили у Тернополі, адже все більше злочинців використовують схеми привласнення чужих коштів. Що треба, аби не попастись? Дивіться.
Аферисти постійно вдосконалюють методи привласнення чужих коштів. Особливості шахрайств, вчинених з використанням інструментів та інфраструктури міжнародних платіжних систем, обговорили тернопільські поліцейські з заступницею директора Української міжбанківської асоціації платіжних систем Олесею Данильченко. Експертка провела для дізнавачів, слідчих, оперативних працівників семінар та розповіла про базові принципи функціонування міжнародних платіжних систем, найпоширеніші випадки шахрайств з використанням сучасних технологій.
Банки вже напрацювали багато досвіду щодо того, як швидко розслідувати ці випадки, як дійти до фінальної точки, де виводять гроші, отримані злочинним шляхом. Ну і, власне, сьогодні ці питання будемо обговорювати.
Присутні обговорили аспекти співпраці банків та правоохоронних органів щодо розслідування шахрайств, поділилися інформацією, яку можна запитувати у працівників фінансових установ, щоб отримати більше відомостей для проведення розслідування.
Для працівників поліції встановлення способів шахрайства є надзвичайно важливим, оскільки дозволяє, наприклад, заблокувати деякі транзакції. Таким чином люди перестають втрачати грошові кошти, оперативно встановити зловмисника і притягнути його до відповідальності.
Здобуття нових знань допоможе працівникам поліції ефективніше документувати такі злочини, призупиняти незаконні транзакції, а найголовніше – допомагати людям, які постраждали від інтернет-шахраїв.
До інших тем: 4 шкільних автобуси із Франції передали для учнів Тернопільщини. Їх розподілили між Зборівською, Вишнівецькою, Великогаївською та Борщівською громадами. Це вже вдруге область отримує такі автобуси з-за кордону.
Ще 4 автобуси для перевезення школярів Тернопілля передали з Франції. Один із таких отримала Зборівська громада. Нам розповідають, від початку повномасштабного вторгнення віддали 3 шкільних автобуси на евакуацію цивільного населення із зони бойових дій. Вони не повернуться у область, тому багато дітей лишились без організованого довозу. У громаді кажуть, тепер ситуація трохи покращиться і вже вирішують, яким маршрутом буде курсувати цей шкільний автобус.
Було прийнято рішення дати на одну із сільських шкіл, де дітки мають змогу добиратися такими іншими видами транспорту, але все ж таки, ну, я думаю, що ми ще раз будемо це питання обговорювати, оскільки автобус досить великий і ми мусимо проаналізувати стан дороги.
Ще один автобус для школярів отримала Вишнівецька громада. На початку повномасштабного вторгнення, кажуть, у своєму розпорядженні мали лише 2 шкільних автобуси. І один з них віддали на передову. Тепер мають новий.
Автобус достатньо комфортабельний. Сподіваюся, що ми зможемо якраз до Вишнівецького ліцею довозити дітей по досить таки непоганій дорозі із села Лози.
Ще по одному шкільному автобусу відправились у Борщівську та Великогаївську громади.
Ми мусимо пустити на такі дороги, щоб він був зручним користуванню. Ми пустимо його Глубічок, Верхняківці, Борщів, а з Борщова, з тої школи передамо на Сапогів і на Бабинці.
Ну, ми поки що десь формуємо базу, куди він має доставляти, де нам потреба буде саме більше діток. Ну і завтра десь, певно, приймемо це рішення.
Це друга партія таких шкільних автобусів, які передають у область з-за кордону. Перші три із Фінляндії вже використовують у громадах.
Ці шкільні автобуси, ви бачите, в якому вони стані. Це автобуси практично нові, які пройшли технічне обслуговування за кордоном. І вони специфіковані і класифіковані як для перевезення дітей.
Ці автобуси до нас прийшли безкоштовно і передаються в територіальні громади, які передали на потреби Збройних сил України або для евакуації населення з території, де йдуть бойові дії, два і більше шкільних автобуси.
Додамо, ще 10 шкільних автобусів для громад Тернопільщини планують передати наступного тижня із Швеції.
Не зупиняємось донатити на підтримку української армії. Понад 470 тисяч гривень вдалося зібрати на благодійному заході «Сила народу» у Тернополі. Ці кошти підуть на придбання вантажівок для бригади НГУ «Азов». Організовує такі заходи благодійний фонд «Покрова» і не тільки в Тернополі, але й в усіх куточках області.
Поки ми робимо свою роботу на передовій, ви будуєте надійний тил і допомагаєте нам в виконанні наших завдань.
Тернопіль активно підтримує ЗСУ. Понад 470 тисяч гривень вдалося зібрати завдяки благодійному вечору «Сила народу». Його організував благодійний фонд «Покрова». Нині потреба військових у автомобілях. Тому ці кошти будуть спрямовані на 4 вантажівки для бригади НГУ «Азов».
Ми розуміємо, що не все може перекрити держава, на жаль, не все можливості нема. І завдяки підтримці звичайних людей ми можемо продовжувати боротьбу.
До благодійного вечора залучили музикантів-волонтерів. Проте головною родзинкою заходу, додають організатори, був аукціон, де кожен бажаючий зміг придбати собі розмальовані тубус, гільзи та популярний календар з найнаших.
Зібрано 472 тисячі 382 гривні. Це кошти із благодійного аукціону, і зі скриньок, які були розміщені у залі Палацу культури «Березіль», а також кошти з квитків. Тобто люди придбали квитки і 100% з цих коштів пішли у цей збір.
Потрібно пам'ятати, війна триває. Кожен має бути на своєму фронті та робити усе можливе для перемоги України.
Військові і тил, вони єдині всі, тому що війну можна виграти тільки тоді, коли є єдність.
Формула перемоги – це ті, хто тут, допомагає тим, хто там. Тому що тільки в єдності наша сила, тільки разом ми зможемо подолати ворога.
Додамо, такі благодійні вечори під назвою «Сила народу» вже провели у майже 20 громадах Тернопільщини.
І не втомлюються допомагати армії юні волонтери із Ланівців. З минулого року діти там активно продавали, співали, влаштовували ярмарки, все аби зібрати кошти на потреби Збройних сил України. Дорослі волонтери кажуть, без підтримки малечі їм було б важко назбирати гроші на речі для військових.
Я дуже хочу наблизити перемогу.
Це юна волонтерка із міста Ланівці Вікторія. Зараз вона із мамою плете кікімору. З минулого року дівчинку добре знають у місцевому волонтерському центрі. Вона тут одна із перших юних краян почала волонтерити для підтримки ЗСУ.
До нас приїхали переселенці з Києва, наші родичі, то вони пекли пряники. Ми малювали малюнки, робили браслетики, ліпили з пластиліну, міні-обереги такі. І мама сушила на супи, борщі, ну і так і почалося.
Підбадьорювала і підтримка людей, згадує дівчинка. Потім долучилась до волонтерства її однокласниця. Зараз вже пройшло більше року воєнного стану, та Вікторія допомагати ЗСУ не втомилася.
Оце недавно проводила благодійну лотерею, бо мама поки що на двір не випускає, бо холодно. Зібрали 1955 гривень. Лот був мій малюнок, в інстаграмі проводила так. То долучились багато родичів і знайомі.
Вікторія не планує зупинятися, як тільки стане тепло, повернеться знову продавати різні цікавинки на вулицях свого міста. Гроші дівчинка передає волонтерам, яких вже добре знає. Чимало дітей в місті, побачивши приклад Вікторії, об'єдналися заради допомоги армії і для нашої перемоги.
Просто зробила я фото і написала про це, що вона принесла свої перші кошти. І тоді діти настільки активізувалися, і кожен вже допомагав, хто чим міг. Хтось малював, хтось випічку батьки допомагали робити, хтось якісь браслетики.
А ще співали. В базарний день у центрі Ланівців неможливо спокійно пройти вулицею. Обов'язково натрапиш на маленьких волонтерів. Коли стало холодніше, ярмарки влаштовували і в школах, додає Тетяна Демчук.
На волонтерський центр ніхто не дуже хоче нести там 10-20 гривнів, бо люди соромляться, думають, що це маленька сума. Якщо кожен дає ці кошти, це виходить грандіозна сума, і саме завдяки діткам вона попадає до нас, волонтерів.
Загалом за рік юні волонтери вже назбирали десь 500 000 гривень, хоча точно не рахували, адже діти передають кошти різним організаціям, які підтримують воїнів. А потреби є. Вже не стільки у продуктах, але машини і техніка – то завжди.
Я бачу в них захоплення в очах. От вони розуміють, що вони хочуть жити в тій вільній країні і щоб їхні батьки також були вдома. У нас є маленькі волонтери, в яких батьки воюють. І вони дуже активно допомагають, бо вони розуміють, що це таке.
За активну позицію діток завжди відзначають на місцевому і обласному рівнях, видають спеціальні значки, грамоти, а подяки присилають і самі військові частини.
Ремеслу писанкарства навчають у Тернополі. Майстер-класи з цього виду мистецтва вже стартували у обласному художньому музеї. Народні майстри впродовж 3 днів навчатимуть всіх охочих власноруч робити писанки. Що там відбувається і взагалі в чому секрет ідеальних візерунків, дивіться в сюжеті.
Восьмирічна Марта малює свою першу писанку. Ще трохи невміло, але старанно виводить лінії писачком. Розповідає нам, що вже вподобала собі писанкарство.
Дуже хотіла попробувати малювати писанку. Це українська традиція.
У Тернополі розпочали підготовку до Великодня. Зокрема, у музеї проводять майстер-класи із писанкарства. Вже впевненіше наводить орнамент на майбутню писанку Юля. Дівчинка розповідає, двічі самотужки робила крапанку, але писанкарством ніколи не займалась.
Писанки роблять писачком, їх важче робити. А от крапанки просто треба малювати кружечки, їх розмальовувати, і вони легші.
Навчають писанкарству у Тернопільському художньому музеї. Нині тут стартував вже традиційний майстер-клас під назвою «Великодні візерунки». Народні майстри області навчатимуть усіх охочих – дітей, дорослих, містян або ж внутрішньо переміщених осіб українському ремеслу.
Кожен майстер, він має свою власну манеру. Він працює в якомусь кольоровій гамі особливій, малює особливі символи і, відповідно, навчає інших малювати такі писанки.
Сьогодні писанкарство навчали тернопільський майстер Ярослав Осадца та кременчанка Катерина Поднєжна. Жінка розповідає, цим видом ремесла займається близько 15 років. Знає не лише традиційні орнаменти, але й часто вигадує свої власні.
Люди здавна малювали писанки, вони втілювали свої бажання на них. Коли вже ми починаємо наносити узори, це вже писанка. І це такі мої маленькі поле, де я можу зображувати все, що в мене на душі.
Прийшла нині на майстер-клас не тільки малеча, але й дорослі. Нам розповідають, зараз особливо важливо дотримуватися традицій, адже лише так зможемо зберегти культуру українського народу.
Взяла меншу дитину, щоб вона хоча б просто подивилася, як це робити. Ми вдома одного разу пробували писати писанки, але в мене старша ще була надто маленька. Але нехай пробують. Якщо ми будемо дорослі передавати і залучати наших дітей до цього, буде жити нація, буде жити країна, і відповідно ми будемо мати своє майбутнє.
Додамо, майстер-класи із писанкарства триватимуть у Тернопільському обласному художньому музеї упродовж 3 днів.
Здали сміття на переробку, а за вилучені кошти закупили дерев'яні писанки. Днями мешканці одного з будинків Тернополя підготували двір до великодніх свят. На три дерева вивішили майже 200 крашанок. Тож, хто проявив таку ініціативу і як двір виглядає зараз, наша Олеся Липчак покаже.
170 дерев'яних писанок на деревах. Мешканці будинку на вулиці Любомира Гузара разом з головою ОСББ вирішили прикрасити дерева до великодніх свят. Тетяна – одна з тих, хто долучився до роботи. Каже, те, що вони зробили, їй подобається, адже щодня, проходячи повз, у неї з'являється святковий настрій.
Кожного року ми хочемо підняти настрій нашим співмешканцям і то придумали так прикрасити дерева крашенками. Одного року купили на одне дерево, на другий рік придбали ще там 50 крашенок і прикрасили ще трошки дерев.
Мешканці будинків 13 та 17 на вулиці Любомира Гузара завжди підтримують чистоту в дворі. Тож неодноразово напередодні свят прикрашають дерева, висаджують кущі та квіти. Сергій Лупак, голова ОСББ цього двору, розповідає, завжди з мешканцями дбають про прибудинкову територію.
І з цим, що ми так як завішали ці крашенки, ми хотіли показати, що тепло, весна все-таки буде, і свято буде, і Великдень буде. Хочу додати, що сьогодні в нас на трьох дислокаціях так є 170 крашанок. Минулого року ми цей звичай так як започаткували, придбали спочатку 100 крашанок.
Цього ж року вирішили докупити ще 70. Крашенки замовляли на Закарпатті. Там вони помірної ціни та якості. Зізнається, хвилювались, щоб прикраса не зіпсувалась від погодних умов і щоб люди не покрали.
Крашенки придбані не за кошти співвласників, не за кошти ті, які сплачуються на рахунок ОСББ, а це придбані за ті кошти за сортування сміття. Тобто в нас є сортування, якщо співвласники розуміють, що це таке, то бажано сортувати, і за ці кошти, за використану вторсировину ми придбали у дані крашенки.
Перехожим ж така ініціатива подобається. Кажуть, прогулюючись, приємно дивитись на таку красу, тому дякують тим, хто прикрашає місто.
Подобається, в нас гарно. У нас дуже навіть гарно, з думком переживає за всіх, і люди допомагають.
Шикарно. Ну, шикарно, дуже гарно. Хай всюди так прикрасять. Дуже.
Зараз в дворі прикрасили 3 деревця. Мешканці кажуть, чекають тепла, адже все почне розквітати і стане в рази красивіше.
На цьому я з вами прощаюся. Дякую, що разом із нашим телеканалом підсумовували сьогоднішній день. Далі долучайтесь до аналітичної студії. Я вам кажу до завтра і бажаю спокійного вечора з вірою в перемогу України.